Зараз зі мною на зв'язку Олег Дунда, це народний депутат України від фракції «Слуга народу». Пане Олеже, вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю, доброго дня.
А, пане Олеже, отож, поясніть, будь ласка, цю ситуацію із українським легіоном в Польщі, що Україна мала от відповідати за рекрутинг і в результаті все-таки не набрався легіон. Як це мало?
Ну, наскільки, на, наскільки я розумію, це була ініціатива польської сторони, вона з самого початку виглядала досить дивно, бо якщо люди готові е, повертатися в Україну фактично на, е, на фронт і воювати з Україною, то що їм заважало без е, рекрутингу у Любліні приїжджати в Україну, тут долучатися до війська і боронити свою країну? Якщо вони хочуть залишатися в Любліні, Варшаві, то я не розумію, якими зусиллями і яким мотивацією їх можна було врешті-решт мобілізувати або рекрутувати у Любліні, умовно, або Кракові. Якщо у Косиняка-Камиша була якась ідея, я хотів би її побачити, в який спосіб він намагався зробити. Але виходячи з результату, як це у діючого міністра оборони Польщі останній рік відбувається, це все пусті балачки, пусті слова без жодної, без жодного напрямку його реалізації. І взагалі, якщо ми подивимося на міністра Польщі, міністра оборони Польщі, то він більше про політику, він більше про політичні тенденції, він більше про своє піар-просування, але не про, скажімо так, про зміцнення не тільки оборони України, а взагалі оборони Польщі.
От, до речі, ви звернули увагу на піар, а знову ж таки, не, чи не виходить це, згадуючи заяви деяких західних політиків про те, що от українські чоловіки ховаються на Заході, так, не мобілізовуються, що Україні потрібно щось із цим робити. Чи не є оця от історія з українським легіоном в Польщі також, скажімо так, таким от е, частиною того, що е, багато людей у західних країнах також будуть обурюватися тим, чому західні країни мають підтримувати Україну, а військовозобов'язані українці сидять на Заході і навіть на таку ініціативу польського міністра оборони вони абсолютно ніяким чином не реагують. Тобто, по суті, це навіть і щодо нас, щодо е, України не дуже хороша історія виходить з точки зору якоїсь медійної.
Давайте чесно визнаємо, що під час будь-яких війн, і це притаманно людській природі, завжди є дезертири. Ну, це не, я не знаю жодних в історії війн, де не було б дезертирів, де б не було чоловіків, які б намагалися втикати від свого обов'язку, від обов'язку захищати країну, від того, відтикають, які б втікали від своєї країни. Ну, це було завжди питання кількості. І судячи з того, скільки чоловіків в Україні, у нас не є такий мас, занадто масовий масштаб. Звісно, у нас кількасот тисяч вони знаходяться в Німеччині, Польщі, але значного зростання станом на сьогодні немає. І Костенко зазначив, що він боїться мінусової мобілізації, хотів би його спитати, я буду в сесійній залі, спитаю, а що він має на увазі, як мобілізація взагалі може бути мінусова. Ну, це дуже дивно виглядає. Стосовно наших західних партнерів, потрібно їм остаточно усвідомити, що так, це дійсно війна за Україну, але е, якщо Україна цю війну програє, програє не тільки Україна, програє і взагалі європейський проєкт. Того європейського проєкту, вони, який вони зараз мають, такого стабільного і комфортного, після поразки України не буде існувати взагалі. Фактично це є повернення до так званого Варшавського договору, Варшавського пакту, фактично це повернення в дев'яностий рік. Якщо поляки цього хочуть, ну це їх прагнення, їх бажання. Але я думаю, що такого не відбудеться, Україна переможе, незважаючи від того, чи буде сформований легіон, український легіон в Любліні, чи не буде. Врешті-решт, цю війну виграють не там сто тисяч, не двісті тисяч вояків. Цю війну виграють озброєння і технології. Без озброєння, скільки б ти людей би не мав, ти виграти цю війну, війну не можеш.
Ну, от про медійну складову, так, ми сьогодні розмовляли про заяву з Естонії, що вони готові розглядати варіант там військового контингенту в Україні, але має бути консенсус країн НАТО. Перед тим були, ми пам'ятаємо ці всі тривалі обговорення заяви Еммануеля Макрона, але знову ж таки, наскільки от я знаю, писала французька преса, що в більшості вони не особливо сприймали, тому що Макрон не міг у Франції пояснити, чому, навіщо французам війна в Україні, так, чому їхні військові мають туди їхати. І на тлі того, що, знову ж таки, про український легіон в Польщі не, невдало, скажімо так, цю піарну акцію, як ви сказали, міністра оборони Польщі, розмови про ймовірність введення обмежених якихось контингентів третіх держав, які нехай будуть виконувати завдання там по підкріпленню кордону на півночі і так далі. Наскільки воно от знову ж таки зав'язується все разом, і як в цьому плані працювати політикам, дипломатам, коли відбуваються такі речі?
Я до цих всіх розмов і до розмов Макрона, і до розмов з Естонії або з інших країн стосовно направлення контингентів до країни, скажімо так, ставлюся дуже і дуже стримано, з вірогідністю їх реалізації не більше, ніж десять відсотків. І за останніми подіями і словами Макрона, воно підтверджується, що він пройшов шлях від, від направлення контингентів до України, і зараз він вже на позиції, а давайте українців навчати у Франції. Тобто такі е, пониження очікувань.
Щось не вийшло.
І більше того, з моєї точки зору, такі розмови про те, що направити там естонців, німців, француз, французів до України, вони є контрпродуктивним і негативним до України. Вони фактично налаштовують суспільство західних країн проти підтримки України. З моєї точки зору, найкращий варіант, яким, яким чином західні держави, наші партнери, західні демократії можуть допомогти Україні і виграти цю війну, це вкладання в першу чергу в свою оборону, тобто зміцнення оборонної індустрії, виробництво кратно більше озброєнь, ніж вони використовували рік тому. І саме це шлях до перемоги. Бо потрібно визнати одну річ, і вони повинні публічно це визнати. Станом на сьогодні країни Європейського Союзу фактично не обороноздатні. У них немає нічого. Більше того, у них немає навіть індустрії, яка могла б масштабно виробляти зброю. І це потрібно змінювати. І найкращий шлях до цього – це фактично вилучення заморожених російських активів, там десь близько трьохсот мільярдів. Окей, ви не надасте Україні, Бог з ним. Вкладіться в своє озброєння, вкладіться в промисловість, військову промисловість на кордоні в Польщі, на кордоні з Україною, щоб ці виробництва працювали на українську перемогу і постачання озброєння в Україну. Це дурість і це визнання свого, своєї неспроможності, коли ви в рамках чешської ініціативи шукаєте снаряди по всьому світу. Це говорить про те, що ви самі неспроможні їх виробити в першу чергу. І це є велика проблема. І якщо ви це зробите, не потрібно умовного француза під е, Покровськом. Потрібно озброєння, яке виготовить ваша мануфактура під Парижем. Це набагато краще і набагато продуктивніше, ніж оці от балачки, які ми бачимо по Макрону, до чого вони призводять.
Пане Олеже, ви ще згадали от е, також про те, що запитаєте у Романа Костенка, що він має на увазі щодо... А, мі...
Мінусова мобілізація?
Так, але я хотіла вас запитати про інше. Можливо, знову ж таки, я суб'єктивно це сприймаю, але в мене складається враження, що а, Верховна Рада нарешті, і не тільки Верховна Рада, почала рухатися в тому напрямку, щоб все-таки вирішувати оті проблеми, які стосувалися а, мобілізації, стосувалися людського ресурсу от зараз. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, на увазі і рішення щодо Ес Зе Че, яке от знову ж таки вкотре анонсовують, буде розглядатися. Я маю на увазі і а, рішення про те, щоб добровольців могли мобілізовувати без участі Т Ц К. Я маю на увазі і бодікамери на працівниках Т Ц К. От знову ж таки, наскільки, на вашу думку, чи, чи вистачить цих рішень, і наскільки вони теж можуть посприяти тому, що все-таки а, буде в Україні раціональна мобілізація більш?
Дивіться, моя думка, я про неї вже сказав, що жодна мобілізація, жодне там рекрутинг, жодне заохочення не вирішить ситуацію без озброєння, без достатньої кількості озброєння. Якщо в тебе один постріл проти десяти, неважливо, скільки ти мобілізуєш, ти все одно програєш цю війну. Якщо в тебе пострілів двадцять до одного на користь України, знову ж, не має значення, скільки ти мобілізував, ти виграєш цю війну. І саме от в цьому напрямку потрібно рухатися. Потрібно розуміти, що Цю війну передова самостійно виграти не може. Цю війну, врешті-решт, виграє тил. Якщо він забезпечить військо достатньою кількістю озброєння і забезпечить достатньою кількістю амуніції, ми виграємо цю війну. Якщо тил буде неспроможний, хлопці не втримують фронт. Вони не зможуть це зробити, бо просто не буде чим це зробити. І саме усі наші ініціативи, наші погляди, наші зусилля повинні бути направлені на те, щоб збільшити кратно, десятикратно збільшити виробництво зброї. Оце саме головне, все інше, ну як, як кажуть, як мертвому припарка.
Ну і закупівлю раціонально. Я маю на увазі, от я думаю, що ви бачили матеріал.
Пані Олеся, пані Олеся, було б що закуповувати.
Я про матеріал Михайла Ткача, який, я думаю, що на «Українській правді» ви вже бачили.
Абсолютно, я бачу, абсолютно маніпуляційна, абсолютно тенденційна людина, яка це робила, фактично зробила вкид і не розуміючи, як працює ринок озброєння. І врешті-решт, з урахуванням існуючої ситуації, ну, я вибачаюся, на паблік, на загальний розсуд, на загальний погляд показувати, що ми купуємо індійське озброєння, ну, це робота проти України, врешті-решт. І потрібно розуміти, що це не журналістське розслідування, це людина взяла, людині передала документ, вона вкинула, кинула в інформпростір.
М'яко.
Там розмовляти немає про що.
Для чого цей вкид був, на вашу думку?
Це до нього питання. Я не ткач.
Ну, я просто, знову ж таки, нанизую попередні новини, які були щодо можливих змін у керівництві ГУР.
Це до нього питання, навіщо він це зробив.
Я почула вас. Дякую вам за думки і за відповіді. Олег Дунда, народний депутат України від фракції «Слуга народу».